Глянь, глянь, як стартанули. Добре. Так, одного занесла невдача, зустріла одного з учасників перегонів.
Одного занесла.
Два вирвалися вперед, лідери.
Другий заглох, там один взагалі залишився. І вдвох вони зараз їдуть вперед.
Нічого собі. Ти подивися.
Запалка боротьба, ми бачимо палку боротьбу між обома, навіть ми не можемо їх наздогнати. Що нам з ними робити? І третій вже теж у нас є в кадрі. Давайте побачимо, як це буде далі розвиватись, ця ситуація, ця подія. Ми зараз слідкуємо за третім.
Бо перших двох ми не можемо наздогнати, настільки вони майстерні водії.
Як скований, як швидко вони їдуть.
Тримати нас до уваги. У нас в штаті випав сніг. Вони їдуть, як принаймні, може, 250-300 км на годину, і вони тримають. І ми бачимо в кадрі поліцію, ми бачимо в кадрі поліцію.
О, ого.
Поліція реагує вже на даний захід. Поліція, як ми бачимо, намагається заарештувати.
Там, де ви перекрили дорогу.
Я одним оком побачив, як автівка поліцейських вилетіла на
Дивись, вони перекрили дорогу, і наш учасник, він проїжджає перекриту дорогу, заслон, поліцейський заслон і проїжджає.
І ще один при...
Як ми бачимо, наразі зараз відбуваються процесуальні дії. Поліцейські затримали вуличних стрітрейсерів, і зараз вони будуть відбувати не за своє скоєне.
Слушай,
Доброго вечору, шановна громада. Мене звати Гліб Петлюра. Зараз ми знаходимося на подіях стрітрейсингу, нелегальні гонки на вулицях. Зараз ми бачимо процесуальні дії. Я так розумію, що ви затримали ці нелегальщиків, правильно? Ми з України 24.
я Читар, співробітник України 24.
Мене звати Гліб Петлюра, я директор України 24.
Можете дати коментарі, коментар, що тут відбувається?
Так, зараз секундочку, рацію виключу, бо дуже голосно. Що вас цікавить?
Можете дати коментар, що тут відбувається у вас?
Дивіться, наразі йде затримання учасників нелегальних гонок. По даній інформації, наданій мені, це було 4 автомобілі однакової марки різних кольорів. Тобто чорний, білий, синій та червоний. По даній інформації, всі 4 автомобілі було успішно зупинено.
Вони наразі будуть конфісковані, а учасники гонок будуть арештовані
Я вибачаюсь.
А можете сказати, будь ласка, яка міра покарання предусмотрена для учасників таких собі перегонів або подій?
і відведені в МП. Ну, дивіться, тут точного вам вироку не скажу, так як була погоня, деякі не відповідали на вимогу зупинитися, деякі просто приймали участь.
Щас я образ задам.
Тому тут будуть різні статті. Остаточний результат буде тільки при кінці процесуальних діях, які будуть проводитись в міській поліції.
Мгм.
Да, я образ задам.
Добре, дякую.
Хотів задати питання, хотів задати останнє питання від себе хотів задати питання.
Все, гарного вечора. Так.
Скажіть мені, будь ласка, чи у вас є інформація, хто саме вже керує цими гонками, хто їх всіх зібрав і чому ці перегони взагалі почалися? Якими мотивами вони рухались по місту так безбашено по снігу? Ви ж, як бачите, сніг випав у нас у місті.
Ну, дивіться, надалі ця інформація поки що, так сказати, не розголошується. В майбутньому, можливо, ми вам її, так сказати, піднесемо для ваших новин. Наразі я вам не можу цього сказати.
Добре. Ми б хотіли би звернутися до прес-секретаря міської поліції, який би потім нам дав би коментар вже по завершенню цих подій. Добре?
Ну, це можете звернутися до мого полковника, під'їхати пізніше до відділку та в нього взяти інтерв'ю особисто.
Дякую. Добре, дякуємо.
Все, гарного вечора вам.
Дякую за службу.
Дякую, дякую.
Так, дякуємо.